Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий об'ємний, гарний візерунок. Він дуже теплий, щільний. Зараз покажу готові вироби з ним. Зв'яжемо з вами цей візерунок поворотними рядами та по колу. По колу він в'яжеться трошки інакший, тому покажу все в одному відео. Набираємо на спиці парну кількість петель, щоб ділилося на 4 та 2 кромочні. У мене 16 на 4 рапорти та 2 кромочні, 18 петель. Перший рядок. Кромочну знімаємо. Далі в'яжемо 3 лицьові, четверту знімаємо, нитка за роботою, лишаємо її за спицею. Далі знову 3 лицьові, знову знімаємо 3 лицьові, четверту знімаємо, 3 лицьові, четверту знімаємо, кромочна, виворітна. Другий рядок кромочну знімаємо. Далі в нас знята петля, ми її також знімаємо, але нитка перед роботою. Тобто повторюємо малюнок першого рядка. Далі 3 виворітні, далі знімаємо, нитка перед роботою та 3 виворітні. Так до кінця рядка. Зняли нитка перед роботою, 3 виворітні. Кромочна також виворітна. Третій рядок. Кромочну знімаємо. Далі перша петля в нас буде виворітна.
Наступна лицьова, знову виворітна. Ця петля, яку ми двічі знімали у двох рядках, буде лицьовою, але перехрещеною. Зараз не дуже буде видно в першому, а наступному рапорті буде видно, як вона перекручується. Тобто, якщо вона до вас повернута більш праворуч передньою стінкою, то в'яжемо її за задню, щоб перекрутити навмисно. Лицьова. Далі виворітна, лицьова, виворітна. Знову знята петля, ми її перехрещуємо, в'яжемо лицьовою, чергуємо петлі. Виворітна, лицьова, знову виворітна, лицьова, виворітна, перехрещена. Так, в'яжемо до кінця рядочка. Передостання в нас також знята, ми її перехрещуємо лицьовою, в'яжемо. Остання кромочна у нас виворітна. Четвертий рядок, кромочну зняли, весь рядок в'яжемо виворітними петлями до кінця. П'ятий рядок. Будемо зміщувати наш візерунок. Кромочну знімаємо, першу петлю в'яжемо лицьовою, другу знімаємо, нитка за роботою. Далі буде 3 лицьові. Четверту знімаємо, нитка за роботою. Знову 3 лицьові, четверту знімаємо, 3 лицьові, знімаємо. В кінці у нас буде 2 лицьові, бо першу ми вже в'язали на початку рядочка. Кромочна виворітна. Шостий рядок. Кромочну знімаємо, в'яжемо по малюнку. У нас буде 2 виворітні. Далі знімаємо петлю, нитка перед роботою. Наступні 3 виворітні. Знімаємо петлю, нитка перед роботою та 3 виворітні.
Зняли, нитка перед роботою, 3 виворітні. Знову зняли та остання виворітна. Кромочна також виворітна за передню стінку. Сьомий рядок. Кромочну знімаємо. Перша в нас буде виворітна. Далі наша знята петля буде перекрученою. Ось так видно. Ось так вона до нас повернута, коса виходить, а ми її перекручуємо навмисно. Ось так. Далі виворітна, лицьова, виворітна. Знову зняту петлю перекручуємо та в'яжемо лицьовою. Виворітна, лицьова, виворітна, перекручена лицьова. Так в'яжемо до кінця рядка. Кромочна у нас виворітна. Восьмий рядок. Кромочну знімаємо, весь рядок в'яжемо виворітними петлями до кінця. Ми з вами пров'язали цілий рапорт візерунку. Тепер будемо повторювати з першого по восьмий рядок. Ось ці витягнуті петлі виходять у шаховому порядку. Я пров'язала 3 рапорти вверх, вже видно ось такі об'ємні ромби. Після прання він трошки зміниться, розправиться. В шапочках він мені взагалі нагадує шишки. Тепер зв'яжемо з вами цей візерунок по колу. Я зробила невеличку заготовку, щоб було добре видно потім візерунок, але він в'яжеться однаково із самого початку. Перший рядок. В'яжемо 3 лицьові, четверту знімаємо, нитка за роботою. Далі 3 лицьові, знімаємо, нитка за роботою. Так продовжуємо до самого маркера, до кінця рядка.
Дов'язали перший рядок до кінця, 3 лицьові, четверту знімаємо, нитка за роботою, перекидаємо маркер. Другий рядок в'яжеться так само по малюнку. 3 лицьові, четверту знімаємо, нитка за роботою, 3 лицьові, знімаємо, нитка за роботою. Так повторюємо до кінця рядка до маркера. Дов'язали другий рядок до кінця, останню петлю зняли, нитка за роботою, маркер перевішуємо. Третій рядок. Перша в нас буде виворітна, далі лицьова, виворітна. Ця петля, яку ми двічі знімали, в'яжеться лицьовою перехрещеною. Ось вона цією передньою стінкою більше праворуч розвернута. Ми заводимо спицю за задню стінку, перекручуємо та в'яжемо її лицьовою. Ось так. Далі буде виворітна, лицьова, виворітна. Знову перехрещуємо, в'яжемо лицьовою. Виворітна, лицьова, виворітна, перехрещена лицьова. Так повторюємо до кінця рядка до маркера. Четвертий рядок в'яжемо повністю весь лицьовими петлями. Вони в мене трохи по-різному розвернуті. Треба дивитись, як пров'язувати за передню, наступну за задню, але вони всі будуть лицьові до кінця рядка до маркера. П'ятий рядок у нас буде зі зміщенням. Першу ми в'яжемо лицьовою, далі знімаємо, нитка за роботою, 3 лицьові, четверту знімаємо, нитка за роботою, знову 3 лицьові, четверту знімаємо. Так продовжуємо до кінця рядка, до маркера. В кінці в нас буде після знятої не 3, а 2 лицьові, бо першу ми вже пров'язали. Продовжуємо. Зняли 3 лицьові, знову знімаємо. Дов'язали до кінця рядка. У мене лишилося ось 3 лицьові, цю я знімаю четверту та 2 лицьові. Половинка рапорту, інша половинка у нас з початку ряду. Тепер шостий рядок повторює повністю п'ятий, в'яжемо по малюнку. Одна лицьова, далі знімаємо, 3 лицьові, знову знімаємо. Так повторюємо до кінця рядка. Сьомий рядок. Перша в нас буде виворітна. Далі наша двічі знята буде лицьовою, перехрещеною, так як і в поворотних рядках. Наступна чергуємо виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, перехрещена. Далі виворітна, лицьова, виворітна і наша знята лицьова перехрещена. Так продовжуємо, повторюємо до кінця рядка до маркера. Восьмий рядок. Восьмий рядок буде повністю з лицьових петель. Вони знову розвернуті по-різному в мене, але всі будуть лицьовими до кінця рядка. Ми з вами пров'язали цілий рапорт 8 рядочків. У мене тут 2 рапорти. Тепер повторюємо з першого по восьмий і бачимо ось такі ромби цього візерунку. Так виглядає наш візерунок по колу, а ось поворотними рядками. По колу я в'яжу трошки щільніше, але візерунок той самий. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, візерунок вам до вподоби. Можливо, ви знаєте його назву. Напишіть в коментарях, чи в'язали ви таким. Гарного вам настрою та рівних петель!